Екватор нашого тижня середа, і ви повні сил та енергії. Правда ж? Це Старт-Ап Шоу на М один і представляє цю найрозумнішу білявку студії М один Лавіка!
Бодримся, бодримся, Сани!
<laughs> І сьогодні ми дізнаємося, що таке FOMO.
У нас а, велосипед, который невозможно угнать.
До цього перша комп'ютерна мишка вартістю чотириста доларів.
Внимание, в YouTube теперь можно подцепить вирус.
Секрети вже не молодого, але найголовнішого кін- кінофестивалю України буде розповідати генеральний директор цього фестивалю «Молодість» Андрій Халпахчі.
Андрей Колпакчи.
Тож залишайтеся із нами і не забувайте при цьому, що ви чотири години дивитеся нас, е, сприймаєте інформацію, дивитеся кліпи, слухаєте музику, а потім відповідаєте на питання від Лавіки і ха!
А мы такие спрашиваем вас что-нибудь, а вы такие отвечаете, и мы такие вам подарочки, все счастливы.
Тому що це вікторина! Ми наближаємося потихеньку вже до неї, і потім ви відповідаєте лише на одне питання і отримаєте набір подарунків.
<laughs>
А це і запас кави, і червона чашка, і при цьому одне питання і два переможці. А поки що ми будемо клікати на наш календарик. Отже, відкриваємо наші гаджети і бачимо, що у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році вийшов перший сингл у стилі реп. І його видала група The Sugar Hill Gangs. І пісня мала назву Rapper's Delight.
Rapper's Delight.
Йо!
Йоу! тысяча девятьсот сороковые года, именно тогда, с того времени, ам, появляется устройство управления, которое используется, а, как шар для боулинга в качестве элемента для определения тех или иных координат объекта. И именно это нам дарит <laughs> компьютерную мышку!
Є хлопець, якого звати Дуглас, він вирішив розробити щось подібне. Він зробив, ну, таку, можна сказати, шкатулочку, <laughs> вибачте за це слово. Так, і оснастив її двома коліщатками, які е, могли пересуватися і давати якраз поштовх тому, що відбувається на екрані. І при цьому...
А шнур, выходящий из задней части, а, манипулятора, ну, как бы на самом деле реально, ну, очень похож на мышиный хвостик, а отсюда название берется не просто так.
А найсмішніше, що цей маніпулятор, мишка перша мала все, всього лише одну кнопку і коштувала вона чотириста баксів. З часом цю мишку, точніше ліцензію на неї викупає сам Стів Джобс і починає працювати.
И компании удалось уменьшить стоимость самой мышки.
І це про Apple.
Да, это если вот говорить про Стива Джобса.
Угу.
Он действительно сделал так, что мышки он раздавал всего за двадцать пять баксов, а это ого-го, как, э, у-, у-, увеличило количество покупателей.
І вже не чотириста баксів. Так. І на цьому почали заробляти усі фірми, які також купували ліцензію, то у тому числі і Apple. І що найдивніше, що якраз Дуглас, який розробив першу мишку, він взагалі нічого не отримав.
Я хочу пойти сейчас к звездам и, э, реально заранее сказать, что это не обидное слово. Кто из них FOMO? Есть ли FOMO среди звезд? FOMO sapiens, может быть?
Фомофіли, фомофоби.
<laughs>
FOMO.
FOMO.
FOMO?
FOMO?
FOMO. Гомо, FOMO.
FOMO, FOMO, FOMO. И откуда вы берете эти слова?
Фобо, FOMO.
Фома, FOMO.
Ну, FOMO – це діти.
Перша буква Ф – фізика. О – оми.
Homo sapiens, а дитина, яка хе не вимовляє, вона каже FOMO sapiens.
Само собою. Ми – математика і...
Якась е, пінка для, для гоління.
Фамилия, отчество <laughs> Максима Олеговича.
FOMO – это обычная аббревиатура, означающая эм, э, fear of missing out, то есть страх того, что что-то происходит, чего ты не успеваешь а, уследить и не успеваешь в этом активно принимать участие.
Зараз будемо говорити виключно про нові ай ті-тренди, але все це згодом. Отже, дивіться уважно наш ефір, слідкуй за ай ті-трендами, дізнавайся секрети успішних людей і отримуй подарунки тільки у Старт-Ап Шоу з Nescafe три в одному.
И дальше у нас важные новости, потому что да, теперь велосипед никто не угонит.
Oh my God, велосипед. Отже, чилійські студенти попрацювали і назвали свій е, стартап або ж е, такий напрямок, як Ярка Project, і вони винайшли конструкцію велосипеду. Знаходите якийсь предмет на кшталт е, ліхтаря або ж дерева, і витягаєте раму, і потім е, зачиняєте це дерево або ж ліхтар просто в обійми свого велосипеда.
То есть часть велосипеда действительно трансформируется в такой себе замок.
І, угу. І в результаті ті злочинці, які підходять і бачать, що якщо вони раптом будуть ламати цей велик, то вони повністю, повністю ламають саму конструкцію велика і...
Думаю, просто чилийским ребятам стоит приехать к нам в гости и понять, что мы сможем ну, также еще и шины украсть, например. <laughs> То есть останется вам просто затвор.
Ха-ха-ха-ха. Далі ми обов'язково поспілкуємося про новий шпигунський вірус, який буде атакувати вас через YouTube, тож не пропустіть ні у якому разі.
Как отличить хорошее кино от не, не того кино, которое стоит вообще смотреть. И мы об этом, обо всем будем рассказывать и разговаривать с генеральным директором кинофестиваля молодости Андреем Халпахчи.
Андрій Халпахчі! Це Старт-Ап Шоу, не перемикайтеся!